Як зекономити дванадцять тисяч гривень на корейській косметиці? Сідай зручніше, зараз розповім. Все, що тобі потрібно, просто знати, як замовляти з Кореї напряму, при цьому не переплачуючи за це українським магазинам. Сиворотка Реджуран три тисячі шістдесят гривень в Україні, в Кореї чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Кремчик в Україні три тисячі сто вісімдесят п'ять гривень, в Кореї шістсот сорок гривень. Сонцезахист в Україні тисяча дев'яносто дев'ять гривень. На той час в Кореї чотириста сорок вісім гривень. І доставку я порахувати не забула. Стік в Україні вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, в Кореї триста вісімдесят вісім гривень. Не все вигідно замовляти, ось ці крема, наприклад, вони важкі і бюджетні. Різниця в нашу пользу п'ятдесят гривень. Маска в Україні сімсот п'ятдесят шість гривень, в Кореї чотириста п'ятдесят шість. Якби я це купляла в Україні, це б вийшло вісімнадцять тисяч вісімсот дві гривні. А привезла я це з Кореї за шість тисяч вісімсот сімдесят шість гривень. Того економія дванадцять тисяч гривень. Якщо ти задовбалась купляти косметику, віддавати почку, то я приготувала для тебе покрокове навчання по викупу з Кореї. Пиши слово «знижка», щоб заповнити анкету і гарантовано отримай мінус п'ятсот гривень на навчання.